Не допити холодну каву, що ти робив. Потерпіти ще трохи, тільки щоб не згадати, як тебе не було, як ти мене не любив. І мені майже зовсім не боляче відчувати. Я не вірю, що ті пройшли не з тобою дні, цілі роки мого життя, цілі довгі ночі. Я чекала твого приходу, немов у сні. Малювала в уяві великі зелені очі. Кожен день прокидатись, знаючи, що ти є. Посміхатись від того, яка я тепер щаслива. Ти маленький мій всесвіт, річка, що сил дає. Поруч ти, і мене не лякає гроза чи злива. Ти в думках, ти в очах і віршах, ти навкруги. Як писати і як любити без тебе осінь? Якщо ти посміхнешся, одразу зійдуть сніги. Зійде сонце і не покине ніколи. Зовсім. Ти немов заспокійливе дієш на тихий біль. Ти мене пригорнеш до серденька, білі квіти проростуть в мені. Знай, те коштує цих зусиль. То є варте того, щоб космос в тобі відкрити.